Привіт! Сьогодні я вам розповім про сузір'я. Удень ми бачимо сонце, а уночі ми бачимо зірки та місяць. А якщо зірки з'єднати умовними лініями, то можна неозброєним оком побачити сузір'я. Їх дуже багато, але є найвідоміші. Зараз про них я вам розповім, але пропоную вам не тільки слухати цікаві загадки, а й повторювати нескладні, але у той же час корисні вправи, бо всі ми знаємо, у здоровому тілі здоровий дух. Перша загадка. У нього козячі рога і зіркові дороги. Здогадались? Це козиріг. Наступна загадка. Цей мисливець все більше на зорі полює. Він знак зодіаку, він друг водолію. Здогадались? Це стрілець. Він жалить хвостом цей знак зодіаку. Він ідеально підходить до рака. Це скорпіон. Вівця здавалася і все, а астроном в зірках пасе. Це овен. О, що за диво! І знак зодіаку, і маси мірило. Звичайно, це Терези. Живе у воді в зодіаку цей знак. Не водолій він, не риба, а, звичайно, рак. Якщо вона таки дівчина, й серед зірок буде почином. Так, це діва. Дякую вам за чудову розминку. Я вірю, що зірки – це бажання, і в один прекрасний день вони здійсняться.